Якщо у вас є проблема із забитим сажовим фільтром, він же D P F, то ось вам приклад того, як я подолав цю проблему у своєму авто. Останнім часом воно вибивало чек, і машина переходила в аварійний режим з обмеженням потужності. Я розрізав корпус сажового фільтра. Тут знаходиться каталізатор, а тут сажовик, який завжди встановлюється після каталізатора, на дві частини. Задню частину не потрібно відрізати, я це зробив з цікавості. Потім я перейшов до варварських дій і почав спилювати болгаркою верхній шар. Це близько п'ятнадцяти міліметрів кераміки. Диск взяв до шліфування кераміки. Це дало мені те, що я відкрив прямий доступ половині всіх каналів. Друга половина замкнутих каналів з іншого боку, яка має залишитись, для того, щоб фільтр далі давав опір відпрацьованим газам. А датчик диференційного тиску бачив цей опір. Також датчики температури бачитимуть перепад в температурі через різницю тиску. Ну і все. Діло за малим. Залишилось весь цей брухт зварити, по бажанню покрасити, повкручувати датчики і монтувати на автомобіль. Після монтажу поскидати помилки з блоку керування двигуном і дивитись на показники датчика диференційного тиску і датчики температури відпрацьованих газів. У моєму випадку до цієї операції тиск підіймався до нуль цілих сім десятих бари, а вже після операції максимум до нуль цілих нуль вісім бар. Зараз я вже проїхав дві тисячі кілометрів і жодної помилки. Користуйтесь.